Знову намагався розказувати Трампу про щось історичне, там, типу, про якісь історичні екскурси а, печенєгів і половців, і, типу, Трампа це притомило. Я так поржала про себе, знаєте, ну ми зараз подивимося, там дві з половиною години конструктиву, чи, чи видання на нас не намахало, і там реально почалася лекція про Івана Грозного, там, не знаю ще про кого він там любить згадувати, про Олександра, про Петра, про всіх. Mm, так.
Битву під Полтавою дуже любить, здається, якщо я правильно пам'ятаю.
Угу. Да, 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 да. Так, однозначно піднімалася тема е, заморозки паузи і варіації цієї паузи. Не привела до повного конструктиву, бо були м, пропозиції прийняті по пажу мечів. Ну, штики не зовсім, не дуже агресивно, але, скоріше за все, відкинуті певні, ну, певні пропозиції або, ну, були якісь різкі, різкі е, від, відхилення, да, теми, теми четвірки мечів, як паузності і так далі. Дійсно було багато фокусу у Путіна на відлюдника, тобто це намагання розповідати про себе, ви зрозуміли, а не вести конструктивний діалог з опонентом. Це іще один момент. Були розмови про щось болюче для самого Путіна, що обмежить його, як не крути, про його якісь фінансові втрати. От про це піднімалося питання. Натомість Трамп вів себе як король Пентаклей, хизувався якимось ресурсом і так далі. Піднімав тему, знову ж таки, про фундаментальне завершення і карту світу як вплив світу на всю цю ситуацію. І в якомусь питанні активно захищався. І я єдине тут не зовсім розумію, в якому питанні активно захищався, але щось пов'язане з сімкою, з сімкою мечів, можливо, з а, втратою Росією якогось ресурсу, в якому Росія може звинувачувати Америку. Ну, там наведення на ем пе зе за їх допомогою, ще якоїсь тої історії. І, типу, Трамп за- займав захисну позицію, такий, типу, ми не робимо сімку мечів, ну, умовно кажучи, да, типу, ми в тебе там нічого, типу, не крадемо, я, якось так. Хоча, насправді, ну, я так розумію, що не зовсім так. Ну, якби.
Е, Не дуже зрозуміло про крадемо. А що, що в кого хто, можливо, краде?
Росія впевнена в тому, що наші певні удари, вони здійснені по території ер еф за допомогою наведення, ну, штатів або за допомогою якоїсь інформації, яка надає штатам. Завжди, коли у мене в картах фігурує а, влучні удари і залишання ворога без якогось ресурсу, воно виходить по сімці мечів, тому що сімка мечів трактується буквально як вкрасти чийсь ресурс. Я прийшов з комуністів твої е, сім мечів і поніс їх у себе на горбу. Да? Тобто то така от історія. Це зазвичай удари по е, якоїсь, ну, якійсь інфраструктурній штуці або чомусь подібному. <clears throat> І я так розумію з розкладу, що Путін звинувачував Трампа у тому, що це, типу, ти робиш так, що Україна наносить якісь для мене удари, які в мене щось крадуть. Трамп з цього приводу займав під дурачка дуже захисну позицію, але насправді ми знаємо, що дійсно є момент того, що деяку інформацію ми справді володіємо за допомогою США. Ну, типу, але добре, що ті, хто е, приймають участь у цих розмовах, не будуть дивитися це інтерв'ю, того ця інформація ні на що не вплине. Поки це малоймовірна історія саме в тому контексті, в якому про це сказав Трамп. Тому що мені все більше здається, що це було ляпнуто на емоціях, і тут в мене ще й королева кубків. Ну, емоційна заява, аби що-небудь ляпнуть, понімаєте, називається. Без якихось попередніх узгоджень або стовідсоткових якихось узгоджень. Бо на питання ймовірності цієї зустрічі випадає п'ятірка пентаклей. Вона м, у нас не ілюструє успіх стовідсотковий якоїсь затії, вона говорить про мінімальні якісь можливості, да? Ну, це буквально карта бідності, ну, умовно кажучи, бідності і безвір'я. Ну, якби дуже, дуже мало ймовірно, що це може статися в та, саме в такому ключі. Але чи є вообще перспектива плюс-мінус на якусь зустріч Трампа з Путіним? Да, вона по пажу Пентакли є, просто я поки не бачу, я поки бачу обмеження і не бачу стовідсоткової реалізації. От і все.
А хто не хоче? Путін? Можливо, як налаштований Путін до цієї зустрічі? Чи хоче він її?
Тут не в хочу, не хочу, тут в реалізації такого формату зустрічі в, з точки зору безпеки для усіх сторін. Те, що підходить Путіну, явно не підходить Трампу, і те, що підходить Трампу, явно не підходить Путіну. От і все. Тобто це має бути якась інша нейтральна територія, тому що, знову ж нагадую, Путін параноїк, який дуже сильно а, уникає можливості літати на літаках з, зі зрозумілих причин. А, от, ото він випхався з ним зустрітися, і там, згадайте, як супроводжували той літак, і був один, а потім другий, а потім третій, оця вся історія. Тобто, де є можливість їхати наземним броньованим своїм потягом, на якому він зазвичай кудись пхається, або там на кортежі автомобілів. Оце більш, ну, типу, реалістична історія. І всюди, де треба перелітати щось кудись і десь, а тим паче зони, йому доведеться перелітати зони літучі до Будапешту, які для нього є некомфортними. Я про е, Путіна, то тут можуть бути питання. От і все. От і все. Тому тут не хочу, не хочу, а тут питання, як домовляться, щоб ця територія не була п'ятіркою мечів ні для кого. П'ятірка мечів – це ножі в спину. Ну, типу, щоб воно не вгепало комусь в спину із двох сторін. Але не виключаємо ймовірності якоїсь зустрічі плюс-мінус з надією на якусь продуктивність, бо паж Пентакли, як не крути, хоча б частково продуктивний, хоча б трошечки, хоча б на початочку, ну чуть-чуточку.
А, але що цікаво, все одно анонсують цю зустріч саме в Угорщині. І всі ми знаємо взагалі ставлення Орбана до України і взагалі їх позицію. А, чи грає тут е, певну роль те, що обрали все ж таки Угорщину? Ну, навіть, навіть якщо це її просто поки що тільки анонсують.
Да? Знову питання безпеки і, скоріш того, що гарантовано там не затримають, нічого не буде, якоїсь такої історії. Налашто, ну, типу, позитивно налаштована країна до самого Путіна.
Мгм. Тобто це його якась умова була? Ну, її.
Ну, я не назвала би це умовою, це, типу, я так розумію, логічний достатньо варіант в цій історії.
Мгм. А, Прес-секретарка Білого дому а, після з- з- дзвінка а, між Трампом і Путіним а, заявила те, що Дональд Трамп вважає, що все ще можливо організувати зустріч Зеленського з Путіним. Це буквально одразу після того, як нап- почали говорити і писати, що відбулася ця розмова, вона а, дала такий якийсь о- офіційний коментар. От, тому тут питання, наскільки реальна ця зустріч.
Про неї дійсно йдуть розмови, і, скоріше за все, кулуарні, кулуарні. Тут знову випадає паж Пентакли як в цілому якась ймовірність, да, там зустрічі на трьох, на двох, чи якась така історія, тобто це не зовсім відкидаємо цей варіант. Але прямо на сьогоднішній день з цього питання ми говоримо трійку мечів, тобто готовності конструктивної до цього, поки ми не, не, не бачимо.
Мгм.
Чи є перспективи, що воно колись може стати конструктивним? Да, наскільки прямо завтра, дуже сумніваюся, бо поки це прям дуже болюча, розбиваюче серце е, історія.
Ага. А, так. Росія анонсувала тихий період у бойових діях. А, Яка причина цього? Ну, вони офіційну причину повідомляють на те, що вони на Запорізькій ЗАЕС будуть проводити якісь там роботи. І тут питання, яка ситуація зараз. Давайте спершу подивимося, яка ситуація зараз взагалі з Запорізькою АЕС.
Стабільно хріново. Ми її переглядаємо постійно, стабільно, хріново. Я кожного разу так відповідаю. Не критично зовсім, але стабільно фігово. Там дійсно є певні проблеми, там дійсно є певні доведення станції до такого кризового стану, де потім цей кризовий стан намагаються різко понизити. Тобто це оця гра е, в накал страстей. От, і вона поки нікуди не дівається. Як, в принципі, ситуація у нас по АЕСам в цілому, які, як не крути, трансформаторні оці всі штуки, вони є постійною мішенню для ударів, і воно нікуди не дівається. Так само, як і там періодичні намагання ворога десь літати в зоні Чорнобильської АЕС, ще, що ще гірше, ніж Запорізька і всі інші АЕС разом взяті, тому що вона є старої конфігурації, а не нової, де ми з вами отримаємо виток якогось там радіаційного хімікату локально, а інша справа отримати вибух, як Запор... ну, з Чорнобилем, розумієте? Типу, це дві, дві різні речі. Тому на Запорізькій стабільно фігово. Чи планують вони її, мені задавали питання, коли там буквально тиждень тому, здається, чи планують вони його, її дійсно якось переключати там на свої якісь штуки?
О.
Да, воно випадало, що воно та планують, але реалізація цього дуже, ну, типу, якийсь для них дуже важкий процес. Тобто воно не так сталося, як гадалося, і не так швидко, як вони там собі надумали. Тобто там є технічні якісь моменти, які дуже ускладнюють цей процес і затягують у часі цей процес. Вони намагаються, вони рухаються у цей бік, але вони суперскладні і є якісь, ну, технічні, я так розумію, питання. Тому тут поки з переключенням, ну, такое, знаєте, типу, дурак думкою багатіє, поки будемо спостерігати, бо щось у них, знаєте, як там в плані стоїть три дні, але ми вже бачили їхні три дні.
Але слухайте, тихий період, і вони говорять про те, що вони будуть вести ремонтні роботи на Запорізькій АЕС. Але я читала, там було багато чого з'являлася інформації в інтернеті, що це може бути взагалі все брехнею і якоюсь пасткою взагалі для нас, і відволіканням уваги, щось таке. Чи це може бути?
Mm, да, цілком, зараз подивимося, цілком імовірна історія. Да, вони будуть все одно використовувати. Ні, саме цікавий момент, що навіть якщо вони будуть колупати ту Запорізьку АЕС, вони все одно будуть використовувати цей час по магу. Тобто ми хочемо зібрати вкупу а, взагалом свій ресурс, привести до ладу. Любий, на будь-яких точках. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ти, ти хитро скористатися ситуацією. Паралельненько, під шумочок.
Трошечки я пропустила одне питання, яке хотіла задати трошки раніше, перейшла вже до Росії, але давайте повернемося до Трампа. Вчора, коли готувалася до цього інтерв'ю, читала різну кількість аналітичних статей, і от багато хто з аналітиків, <clears throat> перепрошую, зараз пише, що Трамп дуже помітно змінив свою риторику і а, перейшов до такої активної підтримки Києва, що він готується і до зустрічі з Зеленським, і надають нам допомогу, про томагавки ми вже всі говоримо досить довгий період часу. Чому так дійсно змінилася риторика Трампа і чому?
Британія. Дякуємо Британії. Перемовним кулуарним процесом. Бо у нас, на щастя, є ряд партнерів, які вміють комунікувати із Трампом, з яким неможливо комунікувати. Просто в людині в здоровому глузді. А коли ми говоримо про риторику Трампа, ми дивимося на те, як змінилася при ньому комунікація Зеленського. Ну, давайте відверто, скільки зусиль йому вартує оце, извините, пожалуйста, простите, пожалуйста, боже, дякую, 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 дякую. Ну, це ж, <clears throat> коли тебе натаскують на політ оцю, да, історію, те, те тобі треба комунікувати правильно і облизувати там, де облизувати, бо інакше просто діалогу не буде. А на це на, ну, якби буквально накручував і, вибачте за сленгове, надрачував Зеленського британський уряд, тому що вони розуміють, як спілкуватися з Трампом, бо спілкуватися з ним важко. Тому це така велика дипломатична кулуарна робота з усіх сторін. Велика дипломатична кулуарна робота, прям гігантська.
Чи дійсно Трамп хоче завершити війну?
Ми Трампу, як ото, понімаєте, подорожник до гангрени. Тут же питання його власних інтересів і його якихось ілюзорних штук, щоб про нього говорили, і щоб он про нього, щоб він знаходився в статусі правосуддя. Я чинитель высших судов, миротворец миротворцев, укротитель миров. Ну, оце ж, оце ж манія величия нарцисична, яка йому притаманна.
Так, вчора побачила досить таку цікаву заяву, точніше декілька а, цікавих заяв, і вони а, дуже а, суперечать одні, одна одній. Нардеп Камельчук, я не знаю, що це за нардеп, а, але тим не менше, він заявив а, в ефірі з одного телекана... одного з телеканалів те, що про припинення вогню може статися вже до Різдва. Але Буданов в той же день а, заявив про те, що українцям потрібно готуватися до а, До того, ось зацитую, що найближчі роки мирними не будуть. Де тут правда і в чому вірність?
Вона, вона в- одразу в двох тезах насправді, тому що припинення вогню не говорить про те, що ми говоримо про мирні часи. Припинення вогню і потенційні заморозки або стопи конфліктів на ті лінії, на які ми є, і оці всі політичні тренія, вони скоріше нагадують ізраїльський сценарій, ніж повноцінне завершення війни. От, тобто нардеп нам говорить про потенційне припинення вогню, і він, е, е, я вкотре повторююсь, у нас листопад буде достатньо цікавим місяцем, і ми можемо вскочити в цей вагон з приводу якихось призупинок. Дійсно, і ще не все зовсім про, про просрано з усіх сторін, і дипломатичної також. Але і Буданов має рацію, що це не є гарантом того, що через півроку або через рік знову Росія у себе на прикордонні не підірве якийсь сарай, понімаєте, не скаже, то все українські укрдиверсанти, і треба їх знов валити. Тому в цілому тут обидві тези, вони є правдивими. Ми, ну, я це бачу в розкладах постійно, і ми про це говоримо, про те, що навіть якщо ми прийдемо до точки паузності, на жаль, вона навіть на сьогоднішній день не випадає стабільною точку, точкою паузності, без ймовірності ну, поновлення якихось сутичок і конфлікту. От і все.
Так, також одна зі свіжих заяв Буданова – це те, що Російська Федерація продовжує посилювати агресію та виходити за межі України. Буквально вчорашня заява, про це говорять вже давно, але ось Буданов це вкотре повторив. І він говорить, що наразі головна мета Кремля – це країни Є С і НАТО. Саме їх путінський авторитарний режим вважає загрозою для себе. Можливо, ви дивилися вже раніше, яка країна може стати наступною? І чи справді Путін зараз має реальні наміри на те, щоб напасти на одну з країн НАТО?
Він колупає зараз країни НАТО для того, щоб розуміти, яка буде від, ну, відповідь на це. І ми це обговорювали кожного разу, коли якийсь черговий дрон, або черговий е, літачок, або черговий е, кораблік плавав десь там де-небудь і винирювала якась підводна лодка, понімаєте, берегів якої-небудь країни НАТО і летіла які-небудь дрони, бо він їх колупає. Це подача Китаю, я це вже пояснювала, про те, що коли Китай дозріє до потенційного віджимання собі Тайваню, їм треба, щоб на той момент, коли вони дозріють до такої історії, всі були чимось зайняті. А всі були чимось зайняті, це в Європі був якийсь конфлікт. Чи це прямо про зараз? Ні, навряд чи. Чи може бути таке в перспективі там тридцятих років, я маю на увазі, ну, дві тисячі тридцятого, да, цілком ймовірно, і про це навіть і аналітики згадують про те, що ця ймовірність, вона висока і вона правда фігурує. Вона фігурувала Коли, це коли, мені здається, що в двадцять третьому році задавали питання ймовірності Третьої світової війни, вона вже тоді випадала ну, от в районі там тридцятих, тридцять третій, тридцять п'ятий, тридцятий, ну десь туди, в ту, в ті края, в дві тисячі тридцятих років. Е, от. Тому тут воно хитріше, ніж просто бажання Путіна володіти країнами НАТО, тут воно зав'язано на великому партньорі, є васалом якого вважається Р Ф. І якщо ми говоримо про колихання в Європі, то це першочергово країни Балтії, бо вони є найуразливішими у цьому моменті. Це, якщо ми говоримо не про пряме Є С, то це колихання в Молдові. Ми бачили ці намагання колихань у Молдові, да, щоб дестабілізувати е, країну, яка знаходиться впритул до країн НАТО. Ну, от, і це там тема Польщі, менш вірогідно фінів, ну, тобто це от все, що межує е, з Ерефією, і все, що є не дуже значного розміру, да, і вигідно розташовано таким чином, щоб там підбурювати проросійсько налаштоване населення. Просто країни Балтії чудово підходять для того, щоб почати розвалювати їх із середини тим руснявим пролетаріатом, який сидить в всередині країн Балтії і розповідає про те, чому страшні латвійці, літовці і естонці негодяї змушують меня учить их язык, когда я тут двадцать пять лет живу и говорю на русском вообще-то. Ну, це ж оця історія.
Новий військовий омбудсмен, точніше не новий, а перший в історії України військовий омбудсмен – це у нас Ольга Решетилова. Вчора Зеленський підписав указ, і, можливо, ви дивилися або подивитеся, як ця омбудсменка буде впливати на військову ситуацію і для чого нам взагалі військовий омбудсмен. У нас там є освітній омбудсмен, а військового в Україні ще ніколи не було.
Щось про захист. Щось про захист. Чим у нас там омбудсмени зазвичай займаються? Захист прав там військових, скоріше за все, якась така історія. Скоріше, ну, скоріше за все, тому що захищаємо короля, короля мечів. Але тут король мечів не в позиції людини, і, і ще й і туз, туз мечів. Скоріше за все, ну, захист там військових чи захист всіх, хто дотичний до військових, якась така історія. От, це перший момент. Другий момент, а, якась інформаційна складова для імператора, це, скоріше за все, збір якихось, ну, даних, звернень, можливо, проблематики для офісу, да, тому що імператор в мене зазвичай випадає не тільки на Зеленського як на персону, але й на офіс президента як на, ну, коротше, ви поняли, на апарат.
Це ще один момент. А жіночка, в принципі, яку призначили, вона йде по королеві жезлів, давайте так, на ентузіазмі, скоріше за все, як мінімум на якийсь час її хватить. Як ото кажуть в народі, на пердячому парі. Знаєте, на ентузіазмі робити цей світ краще. На якийсь, на якийсь період її дійсно вистачить, воно буде показувати якийсь результат, я маю на увазі ем, робота, діяльність, воно буде показувати якийсь результат по пажу а, Пентаклей. На жаль, потім, скоріше за все, стикання з жорсткою системою і реальністю дає нам сімку пентаклей. Результат менше, ніж нам хотілося би. Але, тим не менш, на початку воно прям буде якось намагатися активно, як апарат, шевелитися, все вкупі. Ну, от якось так.
Мгм. Наостанок я ще хотіла з вами поговорити про е, томагавки. Їх, правда, обмусолюють вже ось весь пері... останній період часу, але а, Путін на днях, не пам'ятаю, можливо, вчора, можливо, там позавчора сказав Дон... А, вчора, у них же була розмова, якраз після, під час ось цієї розмови, як пишуть ЗМІ, Путін сказав Дональду Трампу, що надання томагавків зіпсує відносини США і Росії. І тут питання в тому, що багато казали, вони там зі свого боку говорять, що ой, там не треба, не треба, наскільки вони реально сильно бояться цих е, томагавків.
Будь-якого озброєння е, Путін боїться, тому що це удар в любому, ну, в будь-якому випадку це ударна історія. Мені більше подобається, що те, що поки в медіа мусолять тему томагавків, у мене випадає кулуарна, кулуарні рішення по іншим ресурсам. Тож нас влаштовує і така історія, давайте так. Нас це влаштовує частково, що поки ми мусолимо тему томагавків, щось передається інше, що ми з вами не бачимо. І хорошо. І ніхто не бачить, ну, ви поняли, і ніхто не знає. І дізнаємося тільки по факту. То це така собі, отака, коротше, штука. От, але на самі томагавки, на диво, в мене випадало, що їх, скоріше за все, все-таки раком боком, але передадуть Україні. Воно, звісно, затягнуто, дискусійно, е- е- розтягнуто, як казала моя покійна баба, як собача пісня, понімаєте? Але воно все-таки колись доколихається. Ну, це як з усіма, з, усі, з усією технікою, яку ми з вами просили. Від еф шістнадцять там, до танків, Абрамсів і оцю всю історію. Роками колихали цю історію. От, от поки колихаємо. Але поки колихаємо тему томагавків, поки, м- поки нам передається щось інше. А що мав сказати Путін? Да, звісно, передавай. Я не проти. Ну, типу, ну, звісно, він буде казати, що все капець, такі твої...
Ну, якось вони, слухайте, якось стосовно томагавки, вони е, на Росії там взагалі Лавров ось буквально теж, здається, вчора я читала, що він там заявляв, ой, це там взагалі наше ви це робите.
<clears throat> Вони, ні, вони, вони багато про що так говорили. Вони і про танки так говорили, вони і про літаки так говорили, вони і про е, Хаймарси так говорили, верещали і пищали, і вони про будь-що анонсоване як передачу будуть говорити. Щось вони обезцінюють і кажуть: ми будемо щелкать, как орешки. А щось вони заявляють, що це все, це ескалація, це ескалація. Про Хаймарси, ну, згадайте, скільки було, та сама історія. Якщо Україна отримає Хаймарси, все, конец, всему капец, да мы, мы как начнем. Удары по Крыму, тільки попробуйте, мы как начнем. Хоть одна ракета упадет на територію Росії. Ну, ну ми ж як це? Це ж було вже.